Вітаю на каналі Української правди. Україна має чіткий план, як побудувати до гігавата маневреної газової генерації цьогоріч і ще 4 гігавати протягом наступних кількох років. Це не мої слова, це слова президента Зеленського, озвучені на конференції з відбудови України. І ці слова спричинили багато суперечок серед експертів енергетичного ринку. Власне, питання, чи реалістичні такі плани Зеленського? На це питання відповіли мої колеги з «Економічної правди». Посилання на їх аналітику залишу в описі цього відео. Про це, про можливості України у підготовці до зими з енергетикою, а також про поточну ситуацію з енергопостачанням говоритиму із Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні ми знаємо, що, я прям процитую, графіки відключення електроенергії діють протягом всієї доби, але з 12 до 23 обсяг обмежень світла буде більшим Укренерго. Якою є оперативна ситуація з відключеннями станом на зараз? Який є дефіцит, чи гірше, чи краще енергосистемі протягом останніх днів?
Об'єктивна ситуація складна, і як ми і з вами розмовляли, власне, липень, а липень щось почнеться, а внутрішньо, психологічно він вже почався, бо, власне, енергоблоки енергоатому вже пішли в ремонти, і саме тому, власне, і став більш складним графік відключень, більш жорстким, тому що зараз, я не буду там називати конкретні блоки і конкретні цифри, але реально пішла активна фаза ремонтів реакторів енергоатому. І це означає, що наступні там щонайменше 6, а скоріш, може і 8 тижнів, це вже залежить від того, як інженери енергоатому швидко зможуть відпрацювати і завершити ремонти. Я дуже сподіваюся, що вони будуть поспішати, я в цьому впевнений, але одночасно хочеться, щоб вони не робили це на шкоду якості, тому що якщо в нас будуть проблеми з атомними енергоблоками взимку, це буде набагато більш болючіше, ніж зараз. Тому просто маємо бути готові, що про це, мені здається, дуже багато говорили і попереджали, що липень і щонайменш перші дві декади серпня – це складні місяці, складний час, який фактично, щонайменше репетиція зими.
А потім вже не буде спекотно, але ще й не буде холодно. І виходить, що вересень, жовтень в нас не буде відключень?
Я не думаю, що не буде обмежень взагалі. Певні обмеження, скоріш за все, будуть, але вони будуть, давайте так казати, набагато більш м'які, набагато більш лагідні і буде набагато більш комфортна ситуація, ніж вона буде зараз влітку і потім грудень, січень, лютий.
Добре, а як погода впливає на загальну ситуацію? Я маю на увазі не тільки кондиціонери, які вмикаються, а от, наприклад, вчора Укренерго повідомило про знеструмлення 97 населених пунктів у 3 областях України через якісь погодні явища. Якою є частка от таких от проблем в загальній картині?
Ну, дивіться, навіть в мирний час в нас бувало так, що взимку під час снігопадів і до 1000 населених пунктів різних розмірів втрачали доступ до живлення. Тобто, якщо, скажімо, буде там буревій, буде завірюха, буде дуже погана погода взимку, на жаль, багато населених пунктів не мають резервних каналів живлення, і якщо та лінія, на якою вони живляться, вона обірвана, то її треба відновлювати. А якщо до цього цей обрив стався там в умовних Карпатах під час завірюхи, і туди просто добратися до місця обриву – це проблема, то часом це займає доволі довгий період, там буває і добу, і дві доби. Тому, ну, треба чесно дивитися людям в обличчя і казати, що є погодні умови, які так само спричиняють проблеми з живленням електрики. І люди, які живуть в населених пунктах, де ну, можливі такі ситуації, вони, по-перше, знають доволі добре, тому що здебільшого це не дуже великі населені пункти, і вони знають, що в них бувають перерви з живленням взимку, під час великих якихось там дощів, під час великих гроз, коли дійсно просто природними явищами обривають лінії. Ну, так буває, да. Буває, що і валяться високовольтні опори. Буває так, що потрібно там досить великі сили залучити для того, щоб відновити живлення в таких ситуаціях, і це теж, ну, частина нашого життя.
Ви кажете, чесно подивитися людям в очі, сказати, а ви можете чесно сказати нашим глядачам, це таке, ну я впевнений, експерти не дуже люблять таке питання, але якщо поміркувати, який запас ресурсів в Україні є енергетичний, в тому сенсі, що от є обстріли Росії, скільки обстрілів або скільки влучань необхідно, аби все ж таки погасити Україну і щоб ми переживали блекаут?
Ну, якщо ми кажемо про блекаут як про каскадну аварію, я вам, ну, там, математично точно не скажу, але я думаю, що якби 100 ракет потрапили точно в ті місця, куди треба їх спрямувати, і там прямо от без промахів, без промахів, то, в принципі, добитися каскадної аварії можна. Але зважаючи на те, що я бачу в атаках, що я бачу в захисті, що я бачу реально відбувається, я оцінюю ймовірність такої серйозної каскадної аварії як вкрай низьку. Вона не є нуль, тому що, ну, насправді ми тільки що бачили в Європі блекаут без жодних війн і просто через те, що спекотна погода, да? І 4 країни Європи залишилися без живлення взагалі, без жодних обстрілів і без жодних атак. Тому, ну, ніколи не є нуль, але, скажімо так, ймовірність вимірюється там 1, 2, 3, 5% не більше. Наша система зараз заточена на спротив. Наша система зараз максимально так відконфігурована, щоб чинити опір каскадним аваріям, спричиненим перш за все атаками, ну і, по-друге, непогодою, хоча непогодою нас зараз, ну, в великому масштабі не сильно налякаєш.
Отже, якщо взяти за відправну точку 100 ракет, каскадну аварію, каскадна аварія, тут про що йдеться? Скільки часу потрібно, аби відновитися після умовної каскадної аварії?
Ну, дивіться, останній раз, коли через атаки саме в нас була дійсно каскадна аварія, по суті, в системі базове відновлення відбулося за 4 години, а десь за 18 годин більша частина країни була вже об'єднана і працювала в одній енергосистемі знов. Тому, знов-таки, навіть якщо станеться каскадна аварія, це не є Армагеддон, це всі не загинуть. І завдяки професійності тих людей, які, по-перше, відповідають за це, по-друге, розробили масу сценаріїв і відпрацювали, як їм діяти. А це диспетчери Укренерго, це інженери Укренерго, це інженери окремих генеруючих об'єктів. А от всі ці люди, вони дуже готуються зараз до того, що буде загроза. Дуже готуються зараз ще і ще раз, проганяючи різні сценарії і плани дій до проблем. І, якщо чесно, диспетчери Укренерго точно зараз унікальні люди в світовому масштабі, бо такого досвіду і такого розуміння, як втримувати систему, як у українських диспетчерів, в світі більше ні у кого немає. І я там сподіваюся, що колись вони будуть оцінені, в тому числі державою, за те, що вони роблять прямо зараз, за те, що вони там в щоденному режимі роблять для системи. Тому, чесно, я не боюся каскадної аварії, я не боюся, що потраплять от 100 ракет точно в цілі. Це неможливо, чесно, от неможливо. У нас є захист в ключових місцях, у нас є розуміння, як дублювати, як обійти ті чи інші небезпечні моменти. Є багато напрацьовано планів реакцій, реагувань, що робити, як робити. І навіть якби це сталося, то я певен, що в максимально стислі терміни, які не є там тижнями і не є навіть там більш ніж півтори-дві доби, було б відновлено і цілісність системи, і роботу з європейськими партнерами, і подачу електрики людям.
Давайте тепер про плани президента Зеленського побудувати маневрену газову генерацію десь до 1 гігавата. Мої колеги на «Економічній правді» опитали експертів, і ви серед них. Загалом думка експерти сходяться на тому, що побудувати у 2024 році неможливо заявлений гігават газової маневреної генерації. Поясніть глядачам, чому.
Та все доволі просто. Цикл реалізації технічної проекту для газової турбіни, яка потужністю від там 15 МВт, він 14-18 місяців просто технічної роботи. А для газопоршневого двигуна там від 4 до 6-7 місяців. Це з моменту, коли у вас є гроші, коли ви провели тендер, коли ви замовили обладнання. І навіть якщо припустити, що зараз там всі підуть дійсно виконувати план президента, наприклад, з боку Міністерства енергетики я таких дій відверто не можу побачити зараз, то все одно до 1 грудня це неможливо. До 1 грудня можна реалізувати тільки те, що вже в роботі. І в роботі доволі глибоко. Тобто це означає, що обладнання вже приїхало в Україну і в процесі встановлення. І такого обладнання на гігават, на жаль, точно немає. Я більш ніж підтримую бажання президента прискорити роботи в цьому напрямку. Я абсолютно впевнений, що всі там тут кожен експерт, якого ви спитаєте, чи ви хочете, щоб до 1 грудня був додатковий гігават в системі? Та, звісно, хочу. Я просто розумію, що об'єктивно прямо зараз для цього потрібно більше часу. І якщо в нас буде гігават в системі до наступної зими, я буду вважати великим успіхом за тієї ситуації, де ми зараз знаходимося.
Чому президент Зеленський говорить те, що говорить? Його ж не могли обманути люди, які поряд з ним, не поінформувати, скільки часу для цього потрібно. Можна припустити, що Зеленський хоче обнадіяти, просто заспокоїти народ, але ж воно боком, як то кажуть, вилізе потім. Тому От ви як бачите цю ситуацію? Навіщо президент озвучує такі плани?
Ну, дивіться, я, по-перше, ну, не є людиною близькою до президента, мені дуже складно сказати, хто і як його інформує і про що. І я розумію, що ступінь викривлення інформації на шляху з там конкретного проекту і, скажімо, його реального стану до президента, ну, мені складно навіть оцінювати ступінь цього викривлення, бо коли я розмовляю там на рівні навіть заступників міністрів певних відомств, я розумію, що вони живуть у власному світі, який не пов'язаний з реальністю, ну, от майже не пов'язаний з реальністю. А що там вище і що вони там доповідають, мені взагалі, ну, чесно, складно сказати. Тому, ну, я би не будував таких гіпотез, я просто розумію, що з одного боку те, що сказав президент, це правильний напрямок, і єдине, що я б на його місці там сказав, що ми робимо все можливе, щоб це зробити. І не обіцяв, що це буде зроблено. Бо, ну, на мою думку, неможливо це реалізувати в термін. Можливо працювати в цьому напрямку, можливо робити правильні кроки, але, ну, от прямо зараз, до цієї зими, я шансів не бачу.
Ну, а ви припускаєте такий варіант, що, можливо, ви помиляєтесь в тому сенсі, що українці показують себе останні два з гаком роки несподівано для всього світу, починаючи від Київ за 3 дні, закінчуючи технологіями, там, дронами, які зараз втілюють, надводні дрони. І тут, можливо, щось влада знає, придумала, а енергетичні експерти просто навіть не усвідомлюють масштаб.
Я припускаю, саме тому я дуже часто повторюю, там, на мою думку, виходячи з того, що я знаю, можливо, десь є секретний склад обладнання, яке готове до встановлення, і просто воно секретним чином, дуже секретним, було перевезено, і зараз дуже секретні інженери, про яких ніхто в Україні не знає, секретним чином готують його до встановлення в цих секретних місцях. А це я цілком припускаю, і тому, коли я щось кажу, то я кажу, наскільки мені відомо і як я знаю. От з того, що я знаю, ну, ніяк не випливає той результат, про який ми говоримо.
Ще одна теза з матеріалу «Економічної правди» – розвиток маневрової генерації можливий лише за умови, що цим буде займатися приватний бізнес. Чому не держава?
Ну, давайте дуже коротко, бо це можна там годину розмовляти, чому не держава, але неможливо побудувати децентралізовану генерацію централізованими методами. У вас ступінь контролю обмежений, якщо ви директор державної компанії, якій потрібно побудувати певний обсяг генерації, і вам треба проконтролювати 200 об'єктів по 5 МВт умовно, да? Чи вам можна побудувати два об'єкти по 500? От повірте, що вам з точки зору контролю процесу і виконання 2 по 500 сильно простіше.
Ну, саме тому побудувати розподілену децентралізовану генераційну систему без застосування ринкового підходу і без залучення в процес десятків муніципальних і приватних реалізаторів цього процесу не вийде побудувати децентралізовано. Може вийти побудувати просто там якусь газоспалювальну, додаткову потужність, це можна, а от децентралізовану навряд.
Добре, ще одна новина, інфопривід, який прошу прокоментувати. Повідомлення від КМДА. У Києві планують побудувати ТЕЦ, які використовуватимуть сміття як паливо. І йдеться у повідомленні про те, що для великих міст таке заміщення звичних видів палива вирішує одразу дві проблеми – дефіцит енергії та проблеми накопичення сміття. Відомо, що в столиці їх буде дві ТЕЦ на лівому, на правому берегах, і відомо, що подібний проект вже будують у Львові за сприяння Європейського банку реконструкції та розвитку. Що це? Це щось новітнє чи відоме енергетикам?
Ну, дивіться, це обговорюється дуже давно, місту дуже потрібно. Технологія використання сміття для виробництва енергії відома дуже давно і відпрацьована. Питання тільки в одному, скільки часу займе реалізація цього проекту. Я знаю, що КМДА досить давно обговорює такі проекти, і там були і техніко-економічні обґрунтування, і певні варіанти, де саме вони будуть розташовані. Чесно, ну, можу тільки підтримати реалізацію цих проєктів всім, чим там здатен підтримати. Це дуже добра ідея, давайте робити, чим швидше, тим краще.
А повертаючись до попереднього питання от про децентралізацію, як ви собі зараз бачите ситуацію в Україні? Маленькі міста, великі міста, от не центр, не Київ, самі по собі готуються до зими, нарощують якісь потужності? З ким?
Да, і багато. Да, і багато, і самі, себто муніципальні компанії з міськими радами виділяють гроші, купують обладнання, шукають донорів, спілкуються з ними, вичавлюють, що тільки можливо, там, де тільки можливо. І одночасно я бачу, що і приватні інвестори, особливо власники тих підприємств, де технологічний цикл не має перериватися, незважаючи ні на які проблеми з електрикою, бо там, умовно кажучи, на півгодини вимкнули електрику, тритижневий технологічний цикл просто там погинув, і результати тритижневого, а то і п'ятитижневого періоду зусиль пішли на нівець. А тому такі компанії і муніципальні компанії зараз реально дуже інтенсивно працюють над децентралізацією власної генерації. Наскільки вони швидко рухаються і наскільки є успіх, у всіх по-різному.
І всі по-різному рухаються, але в цьому є взагалі залог успіху, в тому, що є багато різних підходів, тестується багато різних варіантів, і чим більше, тим краще, нехай так і буде. Житомир, там Вінниця, Полтава, Івано-Франківськ, Хмельницький, можна перераховувати зараз міста досить довго, Одеса, там точно Харків, Миколаїв і далі, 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 далі по переліку. Повсюди зараз іде реалізація проєктів. Всюди по-різному, з різною швидкістю, з різним успіхом на перших кроках, але всі рухаються.
Дякую вам, пане Олександре. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до обговорення в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.